Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Після прильотів в Криму місцеві жителі виставляють на продаж авто, квартири і пансіонати. Рівень туризму на окупованому півострові цього літа знизився вдвічі порівняно з минулим роком. Як йдеться в сюжеті проекту Freedom, прильоти і вибухи, які сталися тут на початку серпня, викликали панічні настрої серед окупаційної влади. Тривала нездатність зупинити атаки в анексованому Криму викличе невдоволення у частини проросійського місцевого населення, анонсують в Американському інституті з вивчення війни. Хоча на півострові Москва використовувала всі типи сил безпеки, навіть Росгвардію, Кремлю все ж додатково доведеться перекинути частину своїх військових сил в анексований Крим, вважають аналітики. Місцеві розповідають журналістам, що напруга серед населення анексованого Криму наростає. Мовляв, люди поглядають у бік Керченського мосту, а на сайтах з продажу автомобілів багато оголошень «терміново продам авто у зв'язку з переїздом». На продаж виставляють і квартири. Туристичний потік в анексований Крим впав удвічі, заявили в Асоціації туроператорів Росії. У севастопольських чатах не менше паніки. Кримчани діляться один з одним тривожними, нічим не підтвердженими припущеннями про можливу підготовку удару по Кримському мосту. Паніка серед окупаційної влади Криму буде пропорційно впливати на кількість репресій проти різних категорій жителів анексованого півострова, кажуть у громадській організації «КримСОС». У першу чергу це кримські татари, у яких нещодавно проходили обшуки. Вони зараз будуть шукати, на кого можна звалити провину, і будуть максимально налаштовувати людей один проти одного, заявляє Андрій Тальненко, голова правління громадської організації «КримСОС». На блокпостах, які окупаційна влада встановила на Керченському мосту ще 9 серпня, продовжують перевіряти тих, хто виїжджає з анексованого Криму. Особливо уважно, кажуть координатори «КримСОС», перевіряють українців, для яких єдиним шляхом більш безпечної евакуації з Херсонської та Запорізької областей є саме Крим. Вибухи на півострові місцеві чують не вперше. Росіяни вже почали масово тікати, бо злякались. Натомість окупанти все виправдовують роботою ППО. Зокрема, 20 серпня вибухи пролунали в Чорноморському районі. А вже 21 серпня в Криму тривав цілий вечір бавовни. Вибухи були в Севастополі, зокрема Бельбеку. Там російські загарбники знову казали про роботу ППО. В Севастополі прилетіло в район Нахімовського училища. Зауважимо, що саме в ці дні в Києві пройшов саміт Кримської платформи. Його присвятили пришвидшенню деокупації півострова. На ньому особисто виступав президент Польщі Анджей Дуда. Інші світові лідери долучились у форматі онлайн. Президент Володимир Зеленський під час виступу на саміті наголосив і запевнив, що з Криму все почалося і Кримом все закінчиться для Росії. Після деокупації на Крим чекає європейське майбутнє, адже вільний півострів разом із всією Україною стане частиною Євросоюзу. Президент переконаний, що тільки Україна здатна зв'язати Сімферополь з Берліном, а Ялту з Неаполем. Тільки Україну хвилює справжня безпека півострова, тобто нормальне постачання нормальної чистої води, нормальна утилізація сміття. До зустрічі, глядачі. Вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.